Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі! Сьогодні у нас буде таке цікаве передбачення, де ми будемо дивитись, чи вартує вам щось робити, чи ні. А, і ми будемо дивитись, чи вартує докладати зусиль до чогось, а, чи вартує щось докладених зусиль. Тобто, а, я пропоную вам під одним, двома, трьома, трьома, чотирма чи п'ятью камінчиками загадати те, чого ви бажаєте досягти. І ми будемо, тобто якісь свої, можливо, цілі, плани, мрії. І ми будемо дивитись, чи вартує вам докладати зусиль. І що я буду дивитись, це коли ми цього, чогось досягаємо, це завжди баланс між тим, що ми вклали, і тим, що ми отримали. І я хочу подивитись, чи ви будете, ідучи до цієї цілі, чи ви будете вкладати більше, ніж ви отримуєте, чи ви отримуєте більше, ніж ви вкладали. Отримати, можливо, якийсь результат, наприклад, фінансовий, отримати, можливо, досвід, який, тобто щось може не вийти, але ви отримали досвід, який вам буде в нагоді дальніше, подальше в вашому житті. І ми будемо дивитись, чи докладати зусиль вартує у цю сферу. Поїхали. Зараз я розкладу, потім сфотографую, щоб в нас було фото на прев'юшку. І потім ми з вами будемо дивитись ваш варіант. А поки я все це роблю, я нагадую вам поставити вподобайку, підписатись на мій канал, поділитись цим, цим каналом зі своїми друзями, якщо ви вважаєте, що їм також це може бути цікаве. А також, а також А, я даю цей час вам для того, щоб ви могли обрати той камінчик, який вас найбільш притягує, або декілька камінчиків, якщо ви загадали декілька варіантів, якщо ви загадали декілька напрямків, які ви бажаєте, про які ви бажаєте дізнатись, чи вартує це чи ні. Так, ну що, розпочинаємо. Перший варіант для тих, хто загадав обсидіан. Чи вартує, чи ні? Ні, ви а, не отримуєте той досвід, який би ви хотіли отримати. Ви а, витратите занадто багато енергії, а, що, можливо, а, в подальшому приведе до нехватки, до, не, до того, що якихось ресурсів не вистачить на іншу сферу вашого життя. Перерва на кавуську. І це вас, якщо ви будете вкладати в це свої зусилля, це вас призведе до кризи. До кризи, де нічого не вирішується дуже багато часу. Тобто нічого не діється дуже багато часу. І ви вкладаєте, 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 а те, що ви хочете, ви так і не отримали. Тому я б вам не радила докладати зусиль до того, що ви тут загадали. Окей, обсидіан зробили. Другий варіант для тих, хто загадав шматочок міді. Чи вартує докладати сюди зусиль, чи ні? Ні. А, як би вам це... Ви не будете себе почувати комфортно, ви не будете себе почувати повністю задоволено, якщо ви будете докладати зусиль у цей напрямок. У вас завжди буде відчуття, що обирають не вас, що рішення приймають не на вашу користь, що не, не турбуються про ваші потреби. А, тобто, якщо це про стосунки, то людина завжди ставить вас на останнє місце. Якщо це про ділову сферу, то а, ваші інтереси не будуть враховані. Тобто вас завжди залишають на потім. І ви не отримуєте те, що ви б хотіли отримати з цього напрямку чи від цієї дії. Вам буде некомфортно. Це може бути добрим життєвим уроком, проте навіть як досвід не так вже й корисно.
Так, третій варіант для тих, хто загадав малахіт, чи вартує, чи ні. Я б сказала, що так, це не буде розвиватись так швидко, як би вам хотілося. І, можливо, ви пройдете через період розчарувань чи криз. Ви б хотіли набагато швидшого розвитку, проте, тобто ви будете багато жертвувати своїм часом, багато жертвувати своїм ресурсом і не отримувати результат у ті строки, які ви собі вважали, будуть результа-, буде результат. Проте в кінечному результаті, в кінці кінців, ви досягнете того, що б ви хотіли. Ви отримаєте бажане, проте повільними кроками. Можливо, ви навіть зміни-, зміните свою стратегію декілька разів перед тим, як отримати те, що ви б хотіли. Третій варіант зробили. Четвертий варіант. Для тих, хто загадав аметист, чи вартує, чи ні? Ні. Слухайте, ця людина або не може втілювати ваші бажання та не може відповідати тим бажанням, які б ви хотіли, або є якась купка, декілька людей, які не можуть дати вам те, що б ви хотіли, або те, про що ви питаєте, не дає, не дає вам грошей, не дає вам стабільності, не дає вам розвитку вашої сексуальності чи якихось ваших пристрастей, палких ідей, не дає розвитку бізнесу, не, не дає вам збалансовано комфортне життя. І взагалі краще прийняти рішення не на користь цього напрямку, тому що піти на користь цього напрямку – це, знаєте, як просувати цей напрямок, це як не використовувати свій мозок взагалі. Взагалі, не, не робити ніяких висновків, не аналізувати ситуацію. Тобто, якщо ви хоч трошки проаналізуєте те, що з вами ставалося до цього, то ви зрозумієте, що ні, це цього не вартує. Я б не радила, ви нічого на цьому не здобуваєте, навіть досвіду ви не здобуваєте. І останній п'ятий варіант, чи вартує, чи ні.
Ні, бо це буде повернення у минуле, це буде повернення у щось, від чого ви вже відмовились. Це буде як ходити по замкненому колу. Тобто, якщо ви зголоситесь на це, то ви програєте якийсь, тобто, якийсь ваш досвід, вам треба було закрити та піти далі на новий етап життєвий. І ви це начебто зробили, але якщо ви підете у цей напрямок, то ви будете повторювати минулі помилки, то ви будете крутитись у тому ж колі, ви будете, ви зробите таку ж помилку, яку ви робили колись. Вам треба все закінчувати і йти далі на якийсь новий етап, у якусь нову сферу, а не повертатись у минуле. Дякую вам за те, що були зі мною. Буду рада бачити вас у наступних відео. Всього вам найкращого. До побачення!